Так, за медицину всім спасибо велике, тому що зараз на 7 тисяч гривень заказали тільки лікарств, завтра привезуть. Слава Богу, що є такі ну, друзі, медики, аптекарі, які можуть сложити по телефону весь заказ, тому що я би просто фізично не смог би все скупитися, по всім аптекам об'їздити, хоча б із-за того, що у нас ця тривога сьогодні цілий день. Це вже не лицо, це вже відпечаток старості на харі. Вже просто, понимаете, сил вже нема, тому що день і ніч, день і ніч, холода зараз наступають, хлопці отут наступають на горло, хоч що-небудь, хоч підкиньте, хоч всі хлопці практично масово просто, хто дзвонить, що-небудь просять этих противогриппозных. Боксигрипал покупаю сейчас, порошки покупляли, позаказували, вернее, завтра должны мені привезти. Так що, якщо вдруг хтось хоче долучитися, допомогти медициною, я ж кажу, протизапальні, обезболюючі і протигрипозні, якщо хтось десь щось може є, може купити, пожалуйста, долучіться, потому что просто разрывают сейчас. Это сразу погода. Пожалуйста, долучіться и поможіть, потому что уже просто, я ж кажу, падаем з ног. І на номер телефону 068 354 57 37 відправляйте все, що хочете. Хочете продукти, хочете медицину, на номер відділення 4. Дивлюся, стою на автоматі вже, тому що десь іще, каже, дрон летить. Щось вони вже й днем розпаскудились летять. Оборзели все. Так, все. Всім дякую велике, полетів далі. І, кстати, зараз я быстренько ще запишу одне відео, яке заставить вас задуматися по поводу того запитання, до якого наше суспільство доходило дуже довго, я то швидко дійшов, але таки дійшло до того запитання. І тепер от я хочу отримати на нього відповідь. Зараз я вам відео це теж зроблю.